Доброго ранку. Ночували ми ось в такому маленькому е, затишному кемпінгу. Все було прекрасно, тихо і спокійно, аби не дорога, від якої було дуже багато шуму. Але нічого, вже прокинулися, поки що сонечко не вийшло за гори, і тому дуже-дуже комфортно. Тому будемо збиратися, снідати і рушити далі. Пекарню знайшла, зробила коло пошани, звісно, поки знайшла, але знайшла. І тепер можна йти пити каву зі свіжими смаколиками. Ми вже зібралися і вирушаємо у дорогу. Ніяк не виходить швидко збиратися, більше двох годин йде на цю вранішню рутину, а сонце вже вийшло з-за гори і вже неймовірно спекотно. Але їдьмо. Забула змастити ланцюг, зараз це буду робити, поки недалеко від'їхали. Бо під дощами він стояв. Блін, підніжка ще там заважає.
Продовжуємо їхати по маршруту EuroVelo п'ять і по Швейцарії. Це третій національний маршрут, який називається Південь-Північ. І йде він від міста К'ясо до міста Базель. А в нас підйом. Он парапланер. Он. Уже сів.
Ага. Там якийсь на горі горнолижний курорт.
Так, тут. Де ти бачиш?
Ну там, а за деревом тобі не видно.
А, Все може бути, а з гори гарно видно все. Ось веломаркування на кожному розі. І ось такі сміттєві баки для собачих какунь. Пакети і смітник. Нам, звісно, до цього ще дуже-дуже далеко про такий навіть собачий сервіс. Он працює підйомник на верхівку отієї гори. Потяг йде в тунель, а ми об'їжджаємо верхом. З'їхали в крутий пагорб. Фух. Зараз знаходимося десь на висоті, ну, близько п'ятисот п'ятдесяти метрів. І далі начебто буде лише спуск вниз. Але знову сонце. Але краса. І он на обрії які, і он на обрії які гори. А так подорожують пенсіонери. Не знаю, італійські чи швейцарські, зараз побачимо. А, в них там ціла когорта, і німці, і швейцарці.
Скажу так, наш підйом то було то таке, порівняно з оцим спуском, а я уявляю, як їхати вгору. Я вже спускаюся кілометрів три, мабуть. Вони ще не знають, бідні, який у них підйом. Це був шалений спуск. Тепер ми в'їхали в долину. Навколо ось така красота. Їдемо в місто Білен... Білінцола. Ось звідкись там з-за гори ми спускалися, он там є серпантин, траса йде. Це був шалений спуск. П'ять кілометрів. Капуста синя. А коли ж вона тут встигне вирости? Є фонтанчик з водою.
Така прохолодненька трошки. І смачна. Все росте. І кукурудза, і картопля, і огірки, і кабачки. Оце такий тут тепличний комплекс. Річка Тичина і швейцарський кантон також Тичина. А он як високо виноградники і дім. Я все рівно дивуюсь, нащо так високо. Ось там вдалині хмари, як вже починають насуватися на гори. І ми саме кудись туди їдемо. Обідній відпочинок. Он три замка на вершечку, посередині і нижче.
Одні об'їзди, все щось риють. Он.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Все Google хоче, щоб я кудись праворуч повернула. Але там все перекрито. Ось єдиний шлях для велосипедистів. Картоплю копають. Бачите, он посеред гори якийсь білий замок ось отам. Сонечко трішечки чи за хмари, чи за гору сіла, так хоч прохолодніше стало. Але щось здіймається, такий собі дуже потужний вітер, аби не було зливи. Он прямо, здається, водоспад. Так, залишилося трішечки більше кілометра до місця сьогоднішньої нашої дислокації.
Альпи є Альпи. Дуже красиво. Довбають гору. А он там водоспад. І он донизу, до речі, стікає. Як ту техніку туди запхати? От у мене питання завжди. Красота! Красота! Поліна? Віслючки Іа. А ото що? Наказаний стоїть. Чи що? Все під током. М. Кінь в захисній масці. Задовбали тут машини їздять. Дорога поряд.
Постійно приходиться або пригальмовувати, або з'їжджати в кишені. Ну, реально, он паралельно йде дорога. Їдьте собі там. Приїхали ми сьогодні в містечко Б'яско. Планували зупинитися в кемпінгу, який на карті позначений як е, місто кемпінгу, але, на жаль, ніякого кемпінгу там по факту немає. Від слова зовсім. Тому доїхали до містечка Бяско е, і зупинилися в готелі. Ну, як для Швейцарії, то більш-менш адекватні гроші на двох. Єдине, що ну, неможливо тепер же ж їжу приготувати, ту, яку планували. Тому іду зараз в магазин. Так, ага, ось він вже і поряд, зовсім поряд. Зараз що-небудь купимо на вечерю, бо газовою горілкою, зрозуміло, що користуватися в номері не можна, але є чайник, є чай, є кава і таке подібне. До Айролу залишилося сорок кілометрів, але усі ці сорок кілометрів перебігаю дорогу, порушив правила, але переходу тут немає. Але усі сорок кілометрів вгору. На тисячу сто зараз. Завтра маємо заїхати. Зараз висота, не знаю, яка, метрів триста. Ось таке містечко з такими будиночками. Он наш готель в Альпах.
Начебто, начебто йду туди. Ну да. Тут стільки цих вуличок, що аби не заплутатися. Ось, серед такої красоти живуть люди. Гори вже стають вищими. Не знаю, як нам завтра буде, але треба доїхати до Айролу. А звідти е, дорога Трімола і перевал Сен-Готард. Ну, побачимо. Одним словом, що у нас із цього вийде. Ну, здається, майже в магазин прийшла. Он на горі, чи то церква, чи то замок. Хто зна. У мене завжди питання. Нащо так високо ставити дома?
Поверніть праворуч.
Ну, якщо можна, ось є долина. Ні, треба на скелі. А як туди дібратися? Ну, зрозуміло, що й дорогу ж тоді провести треба, і всі інші комунікації. Ось магазин Коп. Подивимося зараз, які ціни. Ціни в цьому магазині космос. В Алді, мені здається, вчора було трішечки дешевше. Маршрути пішохідного туризму, вела, маунтінбайк на роликах і навіть на водоймі.